Віддати останню шану по-християнськи у селі Церківна Долинського району ексгумували рештки двох вояків німецької армії. Вони були захоронені на приватному подвір'ї, і місцеві мешканці понад сімдесят років доглядали могилу. Тепер солдатів перепоховають на збірному військовому цвинтарі на Львівщині.
В родині, яка доглядала цю та якби могилу, розповідалося про те, що товариші, німецькі товариші, які ховали е, тих вояків, вони навіть залишили імена е, тій родині, що от вони обов'язково якось повернутися, аби забрати ці тіла. Е, ну, але з часом чогось ті записи десь загубилися. Зараз, скажімо, відновлюється та історія.
Солдати загинули в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році під час військових дій на території області. Обоє були молодими чоловіками.
Вони мали вік від двадцяти одного до тридцяти років. Це молоді хлопці були. Ріст одного був, здається, метр шістдесят вісім, а другого метр сімдесят, метр сімдесят, сімдесят два. Здорові мужчини були.
Біля рештків виявлені також частинки уніформи, жетони та особисті речі, як оця хлорниця, вміст якої використовували для дезінфекції води.
Коли немає свіжої води, то десь набиралося з якогось потічка, чи рова, чи навіть звичайнісінької калюжі. На ведро води давалася третина ось цієї колбочки, і через двадцять хвилин таку воду можна було споживати.
Втрати німецької сторони у Другій світовій війні виписані дуже ретельно. Після проходження кожного населеного пункту дані про полеглих солдатів передавалися у штаб, тож за наявності жетонів встановити особи вояків буде нескладно.
Навіть якщо жетон частково з часом під, значить, піддався ерозії, значить, все рівно, якщо кілька цифр, кілька букв, навіть одна літера деколи дає інформацію про особу і може стопроцентно відшукати ту особу.
Нині фахівці комунального підприємства «Пам'ять» знають приблизно про шістдесят місць ймовірних поховань німецьких вояків на теренах Прикарпаття. Однак певні, їх значно більше, адже область була ареною жорсткого фронтового протистояння і загиблих є чимало з обох сторін. Ольга Рега, Сергій Попович, телеканал чотириста два.